В самому фундаменті Євросоюзу не була прорахована така можливість, яку в техніці називається захистом від дурня. Ну, тобто, якщо щось кудись можна засунути туди, куди не варто це засовувати, то завжди знайдеться той, хто це зробить. Відповідно, треба зробити так, щоб такої можливості просто не існувало. І от люди, які були архітекторами Європейського Союзу ще до його розширень, вони не передбачили цілу низку потенційних нових можливостей. І коли ці можливості виникли, то з'ясувалося, що запобіжників за великим рахунком не існує. Ну, класика жанру – це позиція, наприклад, Угорщини зараз. Тобто відверто деструктивна, відверто, ну, шкідлива, я би так сказав. Безвідносно до України навіть питання, да, щоб не було якихось звинувачень в упередженості, а просто з точки зору спільних інтересів Європейського Союзу. Причому, коли ми говоримо про Угорщину, ми ж розуміємо, що аналогічні ситуації можуть виникнути з безлічі інших питань і у виконанні вже інших суб'єктів. Тобто це одна проблема суто, ну, інституційна, я би так її назвав. Ну і другий момент, як виявилося, Європейський Союз не є достатньо пластичним, себто не адаптований до тих викликів, які постають на порядку денному. Ну, все це, безумовно, якби впливає на і якість управління, і на еволюцію. Але просто заради справедливості я би хотів сказати, щоб застерегти, щоб ми не повторювали одну таку помилку, що ми порівнюємо Європейський Союз з ідеалом, як мало б бути. То, звичайно, наша оцінка є доволі скептичною, да, і є куди рухатися. Але багато хто забуває і не порівнює Європейський Союз з тим, що могло б бути як альтернатива. І от в такому контексті я все одно лишаюся прихильником Європейського Союзу і схиляюся до того, що треба шукати способи його реформування і вдосконалення, і що розвал Європейського Союзу, да, або колапс ну, цього утворення, ну, це не вихід. Тобто це швидше за все поставить на порядок денний ще гірші проблеми, і вирішити їх буде ще складніше. Я не виключаю, що наслідки цього можуть бути, ну, відверто катастрофічними як для Європи, так і для світу.